Побутовий детектор якості повітря P G L п'ятдесят вісім. Призначений для моніторингу концентрації в повітрі вуглекислого газу, формальдегіду, летючих органічних сполук, а також для вимірювання температури і відносної вологості повітря. Детектор може ставитись на стіл або вішатись на стіну, живиться від вбудованого акумулятора, гніздо для його підзарядки через ю ес бі. Для увімкнення детектора достатньо натиснути кнопку. На дисплеї детектора відображується заряд акумулятора, концентрація вуглекислого газу в повітрі від чотирьохсот до п'яти тисяч пі пі ем, концентрація формальдегіду від нуля до шести десятих міліграм на метр кубічний, концентрація летючих органічних сполук від нуля до двох міліграм на метр кубічний, температура повітря від нуля до п'ятдесяти градусів Цельсія і відносна вологість повітря від нуля до дев'яноста дев'яти відсотків. Додатково внизу дисплея є кольоровий індикатор, який наочно показує стан повітря. Зелений добре, червоний погано. Вимкнення детектора.